На даному майданчику ви бачите збереження е, бронетанкової техніки. Тут зберігаються Б М П один, Б М П два, Б Т Р, танк Т вісімдесят, Т вісімдесят, Т сімдесят. Ця бронетанкова техніка надійшла до нас в військову частину у дві тисячі тринадцятому році. І зараз командир відділення зберігання, значить, приводить заходи, согласно з якими ми знімаємо зі збереження Б М П один і будемо видавати у військову частину нуль шість шістдесят п'ять місто Десна. Значить, відділення у нас, як я вже сказав, з дві тисячі тринадцятого року тільки поступив, ну не поступило, а е, ввели до штату військової частини. Е, наші фахівці навчалися О нуль шість шістдесят п'ять міста Десна і знають, як правильно зберігати бронетанкову техніку. Значить, на даному етапі вони зараз розконсервовують двигун і проводять запуск цього двигуна, після чого опробування буде автомобіля проведено десятикілометровим маршем, і після чого будемо видавати у війська. Дана техніка може зберігатися як там від одного року і до там, десяти, навіть п'ятнадцяти-двадцяти років при, е, значить, условії правильної експлуатації, правильної консервації. Ну і, е, відповідно, значить, якщо особовий склад навчений, то ці роботи виконуються правильно, і особовий склад, і зброя буде використана у нас за призначенням. За призначенням.
А чи бувають такі випадки, що ви про- розконсервовуєте і машина непригодна вже?
Е, бувають випадки, значить, м, може ви не знаєте, я теж це не знав, але от коли столкнувся з цим питанням, то Б М П один, е, значить, це така, такий автомобіль, е, який при збереженні на відкритому майданчику, е, дуже, значить, впливовий до, значить, ну, навколишнього середовища. Тобто, коли дощ іде, він хоч і законсервований, але попадає вода, не знаю чому, але вона попадає в поддон, е, оцей, цього автомобіля. І виходить, що кожен день, коли, значить, закінчується дощ, на, дощ, на слідуючий день треба, значить, залазити в цей автомобіль, вірніше, в цей танк і, значить, забирати цю воду. Тому що машина псується і ржавіє, і посему вона може бути спорчена, скажімо так.
То роботи вистачає.
Да, робота, саме головне, це треба нам на цьому майданчику Зробити навіс для того, щоб навколишнє середовище менш псувало дану техніку. А, як ви знаєте, навіс це дорогостоящий у нас. Значить, виходить, ми зробили розрахунки, приблизно треба від п'ятисот до семисот тисяч гривень.
А ви зверталися вже кудись до, до влади, можливо, за допомогою, до кого?
Ми зверталися в дві тисячі тринадцятому році, нам вже було, значить, заплановані кошти. Ну потім, значить, якось воно так вийшло, що кінець року, значить, кошти були заплановані вже на початок дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і тут, значить, на початку дві тисячі чотирнадцятого року ці, е, значить, бойові дії почалися. І, в принципі, зараз поки це все стоїть на, ну, на шляху тільки розробки поки що. Поки все заморожено. Разве що пізніше, коли все закінчиться, ми будемо вже далі добиватися коштів і нам будуть організації будувати ці навіси.
Ваші техніки вже по п'ятнадцять, по двадцять років деякі є. Ви її коли розконсервовуєте, ви її оснащуєте більш, можливо, якимись сучаснішими технологіями, чи ви просто її розконсервували і то, що було, так і поїхало?
Е, ні, значить, ця техніка, вона вся вже більше десяти-п'ятнадцяти років експлуатується в Збройних силах. Є відповідні накази і чітке, е, значить, регламентування робіт наших, поэтому ми відкриваємо книжки і просто по книжці це все виконуємо. Нових, якщо буде новітня техніка поступати на, значить, озброєння Збройних сил України, соответственно, там же ж будуть і нові всякі, значить, новітні методи розконсервації, також і консервації, поэтому буду виконувати їх.
Ну, я маю на увазі, дивіться, от техніка п'ятнадцять років, так, в неї було застаріло, там, до прикладу, засоби зв'язку. Її розконсервували, той зв'язок, той засоб зв'язку, якісь радіостанції, старий знімають, ставлять новий, якийсь сучасний, чи той, який він був, він так і залишається все там.
Е, значить,
Чи, можливо, не тільки засоби зв'язку, можливо, ще якісь інта, там.
да, ну, якщо там засоби зв'язку взяти, значить, ми видаємо у війська з такими засобами зв'язку, які вже у нас є. Але коли техніка вже приїжджає там, у відповідно там, частині, частини бойові, вони вже там, значить, підбирають от ці от засоби зв'язку, які їм потрібні, там, якщо вони поступили на озброєння. І вже на місці там їх переставляють. Одні здають, другі ставлять.
Ага, тобто так само з озброєм, до прикладу, так, там якийсь кулемет, якщо є більш краще, то я також на місці там ще так встановлюю, до прикладу.
Так, так.
Ага. Тобто ви працюєте з тим, що якби, у вас є.
Да, ми зберігаємо. Зберігаємо, щоб потім видати далі.
А якщо якісь зіпсувалися деталі, а зараз є більш такі сучасніші, до прикладу, які можуть збільшити продуктивність транспорту, ви є ставите сучасні, чи таких немає, ви знову ж таки тими ста...
Сучасні ми не ставимо, тому що техніка, як я вже казав, вона більше двадцяти років зберігається.
От. І в військах вона працює теж більше двадцяти років. Сучасних ми не ставимо, тому що вони, як ви знаєте, на озброєння Збройних сил в останні часи мало надходять.
Угу.
Бачите, у нас збері-, значить, проводиться зберігання автомобільного майна. На даному місці ми бачите автомобіль КрАЗ шістдесят три двадцять два, на який завантажуються двигуни для автомобільної техніки. Значить, хочу зазначити, що КрАЗ шістдесят три двадцять два – це вже новітній зразок, який випускає Кременчуцький автомобільний завод. Даний автомобіль дві тисячі одинадцятого року виготовлення, який неодноразово забезпечував і вивозив автомобільне майно у зони АТО. Цей автомобіль відрізняється від інших, що він, значить, получається, менше бере пального на сто кілометрів пробігу, більше потужніший і більше завантажити можна автомобільного майна, перевезти особового складу та передислокувати, е, значить, перетягнути як, е, значить, бронетанкову техніку, так і, значить, пушки. І оцим автомобілем наші Збройні сили в майбутньому, значить, часі вже будуть забезпечені. І я думаю, що в зв'язку з такою, з такою ситуацією в Україні, навірно, всі Збройні сили, так розумію, будуть переходити на вітчизняного виробника. Е, і Кременчуцький автомобільний завод, я думаю, в змозі буде забезпечити всі Збройні сили.
Скільки у вас багато такої техніки знаходиться на зберіганні?
Е, з дві тисячі восьмого, можу сказати, по дві тисячі чотирнадцятий рік ми отримали близько сто вісімдесят, сто вісімдесят — двісті одиниць даної автомобільної техніки. І по нарядам Центрального автомобільного управління ми видавали цю техніку у війська. На даний час у нас залишився, е, один штатний автомобіль і вісім одиниць, які ми маємо видати найближчим часом за нарядом Центрального автомобільного управління на забезпечення військових частин.
Ага. У когось є ще запитання?
Є запитання, що зараз відбувається з цим автомобілем, коли ви вантажите ці двигуни, наскільки часто ви це робите, чи поповнюється назад на резервуацію ще один?
Значить, на даний час ми отримали наряд, по якому ми, значить, зараз забезпечуємо частини, які дислокуються в зоні АТО.
Можна так, зараз на цей автомобіль навантажується, да.
Через дві години.
Навантажується зараз на цей автомобіль, завантажуються двигуни КАМАЗ сімсот сорок, які будуть перевезені за потребою по наряду Центрального автомобільного управління у зону АТО для, з метою заміни, е, значить, на нові, е, нових двигунів на старі.
Зараз.
Значить, старі двигуни ми привозимо сюди і далі за нарядами Центрального автомобільного управління відправляємо вже далі на капітальний ремонт.
І
Е, значить, це як Львів, так Черкаси, так і Шепетівка, і Харківський завод. Ну, звідки, значить, е, вже будуть наряди.
Скільки вже вивезли туди? За час.
Вивезли. В неділю ми вивозимо один-два двигуна, це мінімум.
Скажіть, з-